Так, думаю, зніму ще, хлопці, того домінатора, бо домінатор найбільше з них всіх сподобався. Колеса такі непогані. Що передні, що задні. Ну, такі в оригінальному стані, знаєте, три соломотраса в цьому домінаторі. Фарба така непогана. Я не буду тут того всього відкривати, хлопці, лазити. Бо то мені не треба, не питав дозволу. Отакий комбайник. Що він вартує, теж я нічого не знаю, не питав. Мені домінатор не треба, але може комусь з людям треба, цікаво то. Де знаходиться, то тут в хлопців в Радехові, в господарі. Ну, такий акуратненький. Не знаю, як там що всередині, але те, що з вигляду бачу, то акуратний. А як там що, треба дивитися? Звичайно, техніка не нова. Кабіна є, хлопці. Кабіна є, жаточка, не знаю, невеличка, але є, можна молотити.